Стосовно цієї двісті сорок, іменно ця двісті сорок йде з модифікації, тобто йде сто ват плюс сто ват окремим модулем. Стосовно виходів може бути D C-шний вхід для підключення зовнішньої зарядки, тобто бортова мережа автомобіля, сонячні панелі, так само заряджати можна стандартними п'ятивольтовими блочками, тобто штекер Lightning, U S B, Type-C. Type-C у нас йде двонаправлений, звідси вихід Power Delivery сто ват, також є дві U S B-шки по двадцять чотири вати кожний порт. Е, одночасно, якщо працює Power Delivery, то тільки сто ват, U S B-шки будуть неактивні. За допомогою цієї модифікації можна знімати додаткових сто ват окремим портом, тобто незалежно від інших комунікацій. Також є встановлені три незалежні модулі по двадцять чотири вати. Це зроблено для того, щоб одночасно заряджати велику кількість пристроїв з різними протоколами, з різними е, задачами. Стосовно індикатора заряду. Індикатор заряду активовується сенсорною кнопкою. З задньої сторони є силові виходи D C п'ять і п'ять на два з половиною п'яти амперний і X T шістдесят шістдесят амперний. Тобто зарядити ми можемо Powerbank швидше через цей порт, щоб ви розуміли. Є сто вісімдесят тисяч, двісті сорок тисяч міліампер годин. Тут у нас є ємність сімсот десять, тут у нас дев'ятсот сорок ват. дев'ятсот сорок ват. Заряджати можна через один порт і додатково через другий. Тобто два блочки по сто ват, двісті ват заливаємо, швидше заряджаємося. Або заряджаємо ж такою тридцятиамперною зарядкою за дві години до двох годин зарядиться сто вісімдесят, до своєму профі до трьох годин зарядиться двісті сорок. Також є такі у нас повербанки, хто не бачив, хто не знає, можете замовити, є двадцять, шістдесят, сто двадцять тисяч. Ці зарядочки також будуть у нас в наявності, є дорожчі, є дешевші.